Вітаю всіх! Карта дня на завтра, 4 лютого 2023 року. Магічні послання від ангелів. Що хочуть сказати нам наші ангели? Закон притяжіння. Любі думки – це інвестиції, які приносять <clears throat> нам дивіденди. І тому вибирати їх треба розумно і осторожно. Приведіть свої думки в согласії з любов'ю, покоєм і гармонією. В нашій просьбі ми будемо раді настроїти вашу енергію на більш високу частоту. Це карта про те, що потреба думати позитивно. І по закону притяжіння, про що ми думаємо, те й притягуємо в своє життя. Думаємо про хороше і про те, про що мріємо, притягуємо в своє життя хороше. Думаємо про погане і про те, чого боїмося, притягуємо в своє життя погане. Такий закон життя. Так, підказки для знаків зодіаку. Як завжди, починаємо з водолія. Ой, господи, вибачаюсь. З Овна. Двойка жезлов. Плани. Стройте плани на майбутнє. У вас є советчик, котик рядом, який може вам посовітувати, людина, яка може вам посовітувати. Це построєння планів на майбутнє. Двоєчки – це завжди у нас плани. Будете стояти перед вибором, щось уже маєте, до чогось стремитеся, а також це вивчення інформації через інтернет і також спілкування через інтернет. Знаєте, коли людина вивчає інформацію, і получає її, і спілкується через інтернет. Так, для тільців, королева мечів. Можливо, якась жінка завтра у вас в вашому дні відіграє якусь важливу роль, від її рішення буде залежати якесь ваші питання, а можливо, вам самому прийдеться приймати якісь важливі рішення. Робіть ці рішення і приймайте їх з холодною головою, все добре обдумавши. Проаналізуйте все. Близнюки у нас завтра маги. Карта маг, все в ваших руках. Беріться за любу справу. Ви завтра у нас обладатель всіх чотирьох стихій, все вам подвластно, і як буде так, як вирішите ви. Маги у нас такі немножечко артисти. Можливо, завтра <laughs> треба побути і, знаєте, актором. Так, далі у нас ідуть раки. Раки, вам треба вирватися з-під якоїсь залежності. Можливо, люди, які на вас впливають і питаються керувати вами. Для когось це погані звички, з плена яких треба вирватися. А для когось це тіньова сторона карта, коли, знаєте, треба договоритися зі своєю тіньовою стороною, своєю темною стороною своєї сутності. Так. <clears throat> Леви, дев'ятка пентаклей. Леви завтра будуть почувати себе нормально, так скажемо. Знаєте, на арені, ви в вниманні, якісь гроші, можливо, прийдуть, якийсь прибуток. Тут людина задоволена собою, своїм становищем, як душевним, так і матеріальним.
Так, діви, карта умеренность. День хороший для переговорів, для того, щоб з кимось помиритися, договоритися. А також карта умеренності. Довольствуйся тим, що маєш. І карта гармонії. Гармонізуйте життя навколо себе і внутрі себе, скажімо так, договоріться самі з собою. Так, далі у нас ідуть Терези, правосуддя, судові справи, всякі бумажні діла приведіть до порядку. Також ця карта говорить дуже часто, що буде знайдена якась равновесие, але не забуваємо, що правосуддя у нас не тільки приводить до якогось равновесия і шукає правду, але ще й наказує. Так, скорпіони, четверка пентаклей, уставший чоловік сидить на порозі дому. Вже вам треба зробити вибір, або йти в оті двері заходити і щось там шукати, або виходити з цієї ситуації проч. Треба вже ставати з цього порогу і починати діяти. Я вибачаюсь за крики на задньому плані, але я знаходжуся в дітей, <laughs> внуків. Так, далі у нас ідуть стрільці. Стрільці, колесо года. <clears throat> Якісь события прийдуть в ваше життя, і події, які можуть зовсім не залежати від вас. Чи ви цього хочете, чи ні, але завтра ваші плани можуть змінити події, які не заплановані, знаєте, зовсім не заплановані. Так, далі у нас ідуть козероги, шестерка пентаклей. А вам прийдеться комусь допомагати. Хтось звернеться за допомогою, підставити комусь плече, а можливо й грошей позичити. Так, далі у нас ідуть водолії, четвірка мечів. А вам потрібно скласти свої мечі і перепочити, набратися сил після якогось виграного бою, а можливо перед якимсь наступним боєм. Але карта перепочинку говорить: заспокойся, зосередься і подумай про своє майбутнє. І рибки. Повішений. В цій колоді карта повішений говорить, що вам потрібно на якісь обставини подивитися під іншим углом. Можливо, очима другої людини, а можливо, просто іншим якимсь свіжим, незамиленим поглядом. Карта жертви. Дуже часто це карта, коли людина нічого не може змінити в своєму житті, тому що за ногу підвішена висить, але дуже хоче. Подивіться на ситуацію з іншої сторони. Бажаю всім прекрасного сьогоднішнього вечора, ночі тихої і завтрашнього гармонійного дня.